з ходом справ, які взагалі відбуваються.
То який ход справ? Попереднє перше, що тут сиділи тут якісь хлопаки, обікрали депо і поїхали. Прислали начальника сюди, щоб розібрався, хто обікрав і що обікрав. Ну от і вся ситуація. Ми шукали паралельно ще хто обікрав там з бивших тут, що сиділи хлопаків. Потім же ми от, як його, з наукою, наука нам сказала, що тут якісь теж крутилися, дивні хлопаки, теж шукає їх. А, біля наших
Треба буде до тої науки зайти.
воріт наш снайпер прострелив якихось трьох дебілів, які намагалися залізти до нас до хати.
Треба тоді тому снайперу премію виписати.
Угу. <clears throat> Що в тебе, касет? Бой з тінню? З тінню.
Ага.
Главное, щоб тінь здачі не почала давати.
Що-що?
Главное, щоб тінь здачі не почала давати.
А, та-да. Ну, це зона таке може бути.
Та да. Ой, я в зоні бачу безголового сталкера, який цигарки просив курити. То ну і в баню.
Ого.
<clears throat>
Мгм.
Що, в натурі безголовий?
Да. Душа його прив'язана до одного місця, і він сидить там, а ми заночувати рішили. Він приходить і каже, цигарочка є.
Диви, що в мене є.
А, стирив то, та ти, блядь, на вулиці лучше би здав би, подивився, може там якась херня, а не кров. Хай на аналізи візьме.
Ну, по кольору ніби кров.
Та по кольору я теж сказав би, що кров, а вколоти я б себе не ризикнув би його.
Може, він з якогось собаки.
Опа.
Обана.
Що за?
У нас там кипішливі такі. Обана. Диви, побіг.
Лови його.
Слухай, в нашій одежі.
Еу, ти щось виходь, алло.
Єжий. Не поняв.
Опа.
Оце щур, диви, там дирочка маленька, він як щур туди заліз чи що?
Не понял. Ти що за прикол?
Він реально як щур туди заліз. Може там де верхом є вихід?
Бля.
Що, не пролізеш? Не ляжеш?
Так, а ну пробуй, пробуй, пробуй залазити, якщо той жмих туди заліз.
Та як я то залізу туди в натурі?
Як? О, стой, куди я? Стой, кажу. Де лізьте, блядь, що ви сидите там?
Так лізем за тобою.
З другої сторони обойду.
Твою мать, ого! Ого!
Я тут. А то я чо-то.
Ого!
Цей. Що?
А, що це таке?
Що, горить?
Короче, сталкер, поняв? На моїх очах схопив тут якусь цю артефакт якийсь і зник.
Япона, бать, а що його так підгорає?
О-о-о-о.
О, диви.
Не, я в вогонь не йти, не хочу йти. Це факт, а тут немає. Є. Блять. Сука. Де мій ствол?
Давайте.
А,
Блять, а де мій ствол, курва?
Де це я?
Сука, я ствол проїбав.
твою мать.
А, ні, ствол знайшов. Знайшов. А, в кармані.
Де це ми?
А де?
В кармані подивись.
О!
Єбать.
Опа.
Стій, сталкер, а ну стій.
Ти сталкер, блять.
Що це за херня?
Єпона мать, там кислота яка. Я газики треба дівати.
Газики є? А чекай, може тут є прохід який?
Та ні, мені кажеться, треба тільки туди.
Кастет.
А.
Давай я перший.
Прикрий. Та я перший полізу.
Та як я прикрив, блядь, мене ствола немає.
В кармані подивись. В рюкзаку.
Ну нема в натурі.
Що це за херня?
Не спіши, не акуратно.
Обережно, блядь, ноги поламаєш.
Що за херня, що за... Єбать, там будинок!
Будинок?
Там будинок! А.
Не, алло.
Кастет, блядь, ти якого хера ти носишся?
Ой, блядь.
В смысле?
Сука. А.
Ти мене штовхнув.
О, який вопрос?
<laughs> Блядь.
Я тебе штовхнув.
Ти мене штовхнув звідти.
Так, давайте акуратненько і не цей. Чим швидше вийдемо звідси, розберемося, що це за хрень, тим краще буде.
Стрільба.
Та наче да, блядь, ну більше не ганяйте так, добре? Ну його нахер.
Там ще якась фігня донизу чи що? А, блядь! Мене порізало щось! А! Блядь! Блядь! Сука!
Що за херня?
Блядь, блядь.
Це що за... Не треба було, не вирубав би його, лучше б спитав би, як звати хоча б, що він такий. І що це за місце, якого хіра ми тут цей? Двері закрили?
А хто це?
Не знаю.
Ебу.
Відкачуйте.
Не рипайся, блядь. Хто такий, сиш?
Кастет, угомонись, я говоритиму. Ти хто такий?
Ви хто такі і що ви робите у мене дома?
Це ти нам скажи, хто ти такий і де твій дім. Ми побігли на постріли, був якийсь сталкер. Він схопив артефакт і зник. Ми за ним і опинилися тут. Ми навіть не знаємо, де ми.
Який сталкер вулиці?
По нас почали стріляти і різати ножом нас.
О, хтось маску зняв з нього?
Та ніхто з нього маску не знімав.
А ні.
В нього маска черепа така була.
А, во, в мене є маска черепа.
А ну покажи.
Ось ця маска.
Знаєш, чия вона? І чому він почав по нас стріляти?
Не знаю. Ви краще скажіть мені, що ви робите у мене дома?
Ми прибігли за людиною, яка почала стріляти.
Чому ви схопили?
Повторюю ще раз. Ми побігли за людину, яка почала стріляти. Ми побігли на постріли. Він схопив артефакт і зник. Ми побігли за ним. Опинилися тут. Ми не знаємо як. Ми не знаємо, де це місце. Ми намагалися знайти вихід, а як ітог ми маємо те, що він вискочив ні звідки і почав по нас стріляти. Без попередження, без нічого.
Ви не розумієте, що ви робите. Ви зараз своїми діями змінюєте зону.
Так, зачекай. Якими своїми діями? Ми просто тут стоїмо. На нас напав якийсь навіжений.
Ви не розумієте, де ви знаходитесь. Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
То скажи. То скажи, де ми і хто ти?
Ви не розумієте, навіщо ви вдерлись в обитель матері зони.
Та ніхто сюди не вдерся, блін. Це по вині того дурачка ми опинилися тут.
Ви мішаєте діям патріархату.
Що? Якого, блядь, патріархату? Про що ти взагалі говориш? Ми не знаємо, як ми тут опинилися. Краще скажи, як нам звідси вийти, і все буде добре. Ти будеш займатися своїми справами. Так що це таке?
Начальник. Та от то зняв чмера з плеча. <clears throat>
Залишіть це на зону.
Ого.
Слышишь, у нього такий же самий шеврон в натурі.
Угу.
Слышишь, вони, короче, за тим штемпом, походу, этот, кореша, понял?
Мені. Чуєш, начальника, мені колись сталкер приносив такий, у нас він там лежить на ничці. Він казав, що це якийсь гріх, і вони якісь ідіоти. Людей на цей розчленовують.
Сам ти ідіот.
Кастет.
Ми нікого не насилуємо.
Швиденько пробіжися тут по місцевості оглянь.
Ми всього лише підтримуємо стабільність мами зони.
Угу.
А людей нашу вбиваєте.
Стабільність?
Ми нікого не вбивали.
Стабільність? Про яку стабільність ти говориш? Там людей просто на шмаття рвуть. Мутанти толпами ганяють.
Ти
Яка стабільність?
Ви вступили на землю.
подивись на мене. Хто з ножом мене порізав з туману? Я ледь вижив.
Це зона.
Це зона чи люди такі, як ви, в цій зоні, безмозлі, які людей ножом ріжуть? Блять! Полтер, сука!
Твою мать! Так, давай, ми тебе розв'язуємо. О, ти хто такий?
Відпусти мого друга.
Ми відпустимо. Підійди сюди спокійно, ми не будемо стріляти, просто підійди сюди.
Руки вверх. Руки вверх.
Та блять, валити, потім розбиратись. Валя. Звалюєм. <coughs> Та не туди, блять, куди побігли.
20, 19,
Валим, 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 хлопці, валим.
Тільки, блять, куди в цьому йобаному тумані валити?
17, 16, 15, час вийшов.
Сюда, сюда.
Та не валити його, блять.
Артефакт захватили?
Та який артефакт, блять.
Нет, куда?
Давай сюди. Давай сюди на цю сторону. Давай на цю сторону.
На яку сторону?
Та вов по углу вилазь. По кутку тому вилазь. Де, бляха-муха, він дівся?
Блять, як ти туди виліз?
Та по краю, по краю, по краю отак. Де наші треті? Давай.
Та я не знаю, де.
Де кастет? Кастет, блять!
Кастет!
Кастет, блять, ти де дівся? Блять, треба вертатися за ним. Без нього не вийдем.
Блять.
Я положив одного цього з черепом.
Бомба.
Шо, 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 шо?
Живий, братуха.
Кастет, живий?
Я живий, живий, живий.
Все добре у тебе там?
Да, все норм.
Блять, я одного цього положив, блять, ідіота.
Ну цього ідіота я положив, слышь.
А я другого положив, все, нормально.
Красавчик в натуре. Давай этот, слышь. Що я тут? А де цей?
Начальника, начальника, начальника!
Де той?
Майстер,
Шо, шо, шо?
Алло, мастер.
давай, ми положили вроді їх, можна спокійно тут віддихатися. Тільки двері закрий на всякий випадок.
Давай, давай. Давай, давай.
Нахуй нам аптечка, стволи забирайте. Жадність, жадність, хлопці, жадність.
Та калаш то не така велика й проблема, от броні нормально не вистачає.
Та, блять, та плитоноска то не броня, то кончена херня.
І свого калаша віддам.
Та в мене є калаш, проблема не в тому. Проблема, що в руках калаш був би.